Вітаємо всіх наших слухачів «Маркера подій» вечірнього щобудня о сімнадцятій п'ятнадцять ви можете чути його на наших радіохвилях, або підпишіться на наш YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, то зможете нас оглядати в YouTube і побачити, які гарні вишиванки носять в Ізраїлі. Бо з нами на зв'язку Анна Жарова, громадська діячка і співзасновниця громадської організації «Ізраїльські друзі України». Пані Анно, шалом.
Доброго дня, доброго дня вас, вам.
Так, обіцяли ми нашим глядачам і слухачам, що розпитаємо вас, як то кажуть, подивитися на всі ці події, які зараз відбуваються в Ізраїлі, на Близькому Сході, очима зсередини, як то кажуть, з самого Ізраїлю. От е, наскільки зараз в, е, в країні відчувається загроза якоїсь великої війни? Тобто я розумію, що час від часу щось там терористи з, з Хезболи стріляють на півночі, щось відбувається на півдні секторі Газа, але загалом в країні от зараз є відчуття, що це щось має бути глобальне, велике, Третя світова, є оце відчуття?
Н-, ні, цього відчуття немає. Е, м, с-, скажімо так, була, е, така в-, хвиля, да, е, очікування, е, атаки Ірану, е, тому що п-, там, коли це було в квітні, ми знали дату, ми знали час, е, вся країна до цього готувалася, в нас були партнери, які все це за, скажімо так, ще в небі, і, е, включно з ізраїльською армією, звичайно, це все зупинили. І, а зараз ми не знаємо, коли і як, і, і ще є Хізбола, тому, скажімо так, була, бу-, було в, м, декілька днів, коли люди дійсно пішли до магазинів, скупали, е, їжу, навіть, е, скажімо так, е, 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 підгот-, не підготовка, а тил, да, е, командний, командний тил, е, став попереджати людей, що не потрібно цього робити, і що немає ніяких змін з точки зору того, як потрібно себе вести. З іншого боку, в Ізраїлі, е, прагнуть, і якщо ми говоримо про суспільство, є частина суспільс-, суспільства, яка хоче цієї війни, а, війни повномасштабної для того, щоб вирішити проблему. Тому що на сьогодні, навіть ми на сьогодні триста чотирнадцятий день війни, і, а, на сьогодні нема рішення з, з точки зору, е, на півдні люди не хочуть туди повертатись жити, на півночі досі у нас є обстріли, і тому, якщо ми не говоримо про загальну війну, то, можливо, не буде рішення, і люди не готові повертатись до своїх домів.
Угу. А як маленький такий нюанс, бо в нас теж, коли ви ще десять років тому все починалося, тоді теж були певні панічні настрої, і за всіма стандартами совєтських людей в, в нас скуповували масово туалетний папір і сіль. Що ізраїльтяни масово скуповували?
В Ізра-, в Ізраїлі скупують яйця.
Яйця.
Е, яйця.
Так вони ж до, довго їх не протримаєш, скоро псуються.
Ні, ну тут е, дійсно, ну, е, кожного разу це такий, е, те, що змітається, по-перше, макарони, е, бамба для дітей, е, і е, я, ну, цього разу це були консерви, дуже багато консерви і, е, е, як це, е, шампуні, мила, ну, все, що там е, технічне, так, гігієна, так.
Ага. Гігієну всю, так? Ну, зрозуміло, консерви і гігієна. Ну, <laughs> зрозум... В паніка вже, я так зрозуміло, вляглась, тобто вже нема там такого вигрібання.
Ні, вона, да, так, це вже пройшло, це було минулого, минулого тижня, тому що навіть деякі авіакомпанії, не деякі, а була там більше десяти авіакомпаній, які почали відміняти рейси, люди застрягли за кордоном, не могли повернутися.
Ага.
Навіть в Ізраїлі міністерка е, транспорту е, перевіряла з міністром оборони е, відсилати військові літаки, щоб повертати людей е, додому. Це було такий, знаєте, ну дійсно пару днів такого хаосу, хаосу, але
Не, да, не, Армія повертала туристів, так? А виходить так, що Цахал свої, свої віддавав потужності для того, щоб повернути ізраїльських туристів. Давайте тоді подивимося на оцю в, в, в сторону, про яку не, не сильно люблять говорити політики. Ми ще пам'ятаємо ті картинки, коли фактично до е, одного з головних кримінальників, за яким шукає Гаагський трибунал, і самого е, такого проголошеного диктатора Путіна, до нього ж просто, ну, виключно там Лукашенко приїжджав, ще якісь там побєдобєсія, коли вони грають на, на Красній площі. Ну і там завжди був Нетаньягу, там з тою колорадською стрічкою, та? Були такі часи. Тепер фактично, е, ну, найсвіжіше, що ізраїльтяни могли почути, це сидить Махмуд Аббас, який прилетів до Путіна, а той в черговий раз розказує, як він спиратиме Палестину. Ми знаємо, що всі терористи так чи інакше до Путіна завжди їздять не на поклон, а як рівні з рівним, поговорити, що там начальничок нового нам може дати. Які тепер настрої щодо е, оцього, до русських, до Москви, до Побєди, от в ізраїльтян, які настрої?
ну, по-перше, потрібно зрозуміти, що в ізраїльському суспільстві є люди, які тут народилися, да, які не поза контекстом, і ті, хто приїхав з колишніх стран, з, з стран колишнього Союзу. Мені важко, важливо казати про людей, які тут народилися. І, а, і зараз ми дуже багато бачимо в медіа, де показують Росію як ворога. Да, в, і інформація про те, що Росія е, з, з Іраном співпрацює. Завжди було з початку повномасштабної війни в Україні, Україна була в позитивному е, сенсі, да, і показувала. Сьогодні В Володимира Зеленського вчора, це було в на одному з ізраїльських каналів, порівняли з Черчиллем з приводу цієї, з, з приводу цієї компанії, курської компанії, можна так сказати.
Вау!
І тому в суспільстві сто відсотків завдяки медіа змінюється ця, ця навіть риторика стосовно Росії, але є ще але. дев'ятого травня прем'єр-міністр Нетаньяху привітав Володимира Путіна з дев'ятим мая, з дев'ятим травня.
Mm.
І а, можу сказати, що тут в Ізраїлі не було такої критики. Критика була з, зі сторони а, ізраїльсько-української спільноти, яка спілкується двома а, мовами, і ми на це відреагували. І, і а, з, з точки зору навіть уряду Рос, Росію не чіпають. Да? Навіть коли ми підіймаємо питання про е, канали, російські канали, які досі транслюються в Ізраїлі, і дуже багато людей, там понад мільйон, е, тих, хто ще приїхав в дев'яності, вони е, е, слухають і бачать ці канали, і пропаганда, вона присутня в Ізраїлі. І якщо ми закриваємо зір, так.
А загалом, яке, яка кількість населення в Ізраїлі? Тобто ви кажете, близько мільйона є глядачами російських федеральних каналів, каналів воєнної брехні Кремля. А загалом населення скільки?
Загалом населення дев'ять мільйонів, ми наближаємося, ну, дев'ять з, з копійками, ми наближаємося там до десяти.
Ну, тобто виходить, та, що це дуже, дуже велика частина?
А, так, але єврейського, скажімо так, так, але єврейського населення це шість з половиною мільйонів, тому що є арабське населення, бедуїни е, і різні, да, ну, різні етнічні меншинства.
Угу. О. Ну, по-перше, ми почули цю, це досить велика цифра, така кількість людей є зараженої військовою брехнею, пропагандою і псевдоісторією, яку вкладає як основу своєї війни Путін. Це досить небезпечно навіть для держави Ізраїль. В цьому випадку оцей спільний знаменник, який поєднує е, ізраїльську війну і українсько-російську війну, є Іран.
Так.
Тобто ось це усвідомлення, що Іран фактично є учасником атаки на Україну.
І
І про те, що Росія зараз постачає зброю до Ірану і, відповідно, і Росія буде учасником війни проти Ізраїлю. На такому рівні комунікують ось це?
Ні, не, це тільки, скажімо так, це тільки ініціатива організацій або людей-інфлюенсерів, які приїхали з України колись, і коли розмовляють, і, і ті, хто розмовляє і івритом, ну, івритом, да, про, просують ці е, меседжі, намагаються якось до, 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 донести. А з, з точки зору, з точки ну, зору уряду немає е, Ні, ні, не то, що немає різниці, на, навпаки. У нас є Іран, і це тільки Іран, тільки наша загроза. Да? І, ну, я говорю про офіціальний, про, про уряд.
Угу.
І є медіа, яка е, говорить, ні, послухайте, у нас є, є Росія, дивіться, Росія з Іраном, тут з Іраном, тут вона приймає Хамас, тут Хамас хотів додати їх до Росії, до переговорників, зараз в Доха, в Катарі, да, сьогодні почались е, переговори, ну, на саміті е, останньої можливості повернути заручників, так це в Ізраїлі називають. І, е, і, і тому, ну, скажімо так, завдяки медіа це змінюється, ізраїльському медіа, але дуже не швидко.
Угу. Пані Анно, це є речі, які шокують навіть нас, які вже бачили таку велику кількість воєнних злочинів під час цієї російської української війни. Але це є в, в, варіанти, ви знаєте, тут дуже часто Хамас прикривається цивільними. Тобто дуже часто в секторі Газа на одному поверсі може бути школа, а внизу може бути склад зброї, може бути боївка Хамасу. І завжди після будь-яких військових дій, якщо є жертви серед цивільних, це перетворюється в, в такий шабаш. Тобто вони бігають, стрибають, носять труп, палять ізраїльські прапори, і отак це все виглядає. Другий варіант, коли вони когось вбивають, хоча б одного солдата Цахалу та армії захисту Ізраїлю, це перетворюється на фієсту, свято, там карнавал, там танці і до рана. От, от такі, так, таке ми бачимо не один раз. А як от, наприклад, в Ізраїлі прості ізраїльтяни, коли вони довідуються абсолютно чіткі точкові ліквідації таких терористів. От Ханії, коли підірвали, та? Тобто що, ізраїльтяни вийшли на вулицю і танцювали до ранка з радості, чи як це виглядало?
Ну, якщо чесно казати, це перший раз, перший раз за всю історію Ізраїлю. Я тут, ну, не за всю історію Ізраїлю, я живу в Ізраїлі з двохтисячного року. І, і до цього були ліквідування, точні ліквідування, і ніколи не було такого, не було такого ажіотажу.
Угу.
Цього разу навіть в, в деяких супермаркетах ставили, пригощали людей, коли був знищений Ісмаїл Ханія, да, голова політбюро Хамасу. Це перший раз, за, ще раз, було дійсно дуже щира, щира радість. І я думаю, що це дійсно пов'язано з тою травмою, яку ми пережили як народ, як нація. І ми, коли ти бачиш...
В минулому році в Чорну суботу, так?
Так, ми, я маю на увазі Чорну суботу, просто е, не, кількість жахів в, в один день, в, в, ну, скажімо так, в, в одній географічній точці, а, це, це не то, не то, що не людяність, тому що вбивство це не може бути. Це, це були е, такі страшні речі, що навіть в, в стрічках жахів таке не показують. І тому е, дійсно в ізраїльському суспільстві хочуть помсти. Помсти, е, м, ну, отак, як на площі.
Ну та, відплата, вендета така, та.
І я думаю, що знищення Ісмаїла Х...
Так?
Я думаю, що по знищення Ісмаїла Ханії надало цю такий привод для радощів.
Угу. А оцей варіант, що коли американці з одної сторони допомагають Ізраїлю, бо є окрема союзницька угода, коли біля берегів Ізраїлю стоїть суперова армада, тобто є відчуття, так як американці кажуть, America stands with you, Israel, та? Так, приблизно це, це все відчувається. Але при цьому, коли, наприклад, в Ізраїлі читають, отак як сьогодні в New York Times пише, все, операція в, в секторі Газа проти Хамасу зайшла в тупик. Мирні переговори зайшли в тупик. І коли ви таке читаєте, як, от, як на це реагує військово-політичне керівництво, як ізраїльтяни?
Ну, потрібно зрозуміти теж, потрібно зрозуміти контекст. В, в Ізраїлі є частина суспільства, яка вимагає цих переговорів і закінчення війни любою ціною, тому що це поверне заручників. На сьогодні це сто двадцять людей, і ми не знаємо, скільки залишилось в, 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 ну, в живими.
Живими.
І навіть говорять там про тридцять-сорок з ста двадцяти. І тому сьогодні є відчуття, що, е, що часи тикають, ну, дійсно так. А ми розуміємо також, що прем'єр-міністр, він тормозить е, ці перемовини, ну, скажімо так, е, для того, щоб е, є загроза внутрішня в уряду ізраїльському, тому що є декілька партій, які вже сказали, якщо буде припинення вогню, ми виходимо із коаліції і ми йдемо на вибори. А для цього уряду, для прем'єр-міністра це особиста е, велика проблема. І тому я думаю, що як коли ми бачимо, так, і коли ми бачимо, і коли ми бачимо такі новини, це, це тиск не, скажімо так, я не знаю, наскільки це дійсно, але це тиск на прем'єр-міністра і на уряд.
Ну так, і кінець його політичної історії. Так, для Нетаньяху це... Угу.
І ти показувати суспільству, що дійсно з точки зору того, що можна зробити ще, що, скажімо так, що можна зробити з, в, в Газі, можна поставити зараз, можна зупинитись, зараз можна піти на ці дуже болючі кроки для, для того, щоб дійсно повернути людей живими. І, і це так.
Пані Анно, маємо ще дві хвилини. Я просто, ви вже це згадали ще раз. В ізраїльське суспільство майже десять мільйонів – це не лише іудеї, так, ви вже згадали, це і бедуїни, це і араби, це і, як ви, як ми це називаємо, афроізраїльтяни теж є, правильно?
Так. Так.
Тобто ми в, це і новоприбулі в мігранти, може втікачі навіть від війни. От всі ці категорії от перечислені, вони також грають за правилами держави Ізраїль, також всі йдуть служити, і чоловіки, і жінки, як це є в іудеїв, окрім, звичайно, ортодоксів. Та? <laughs> То, чи ні?
Ні, ну, де, дійсно, ви дуже важливо, що ви згадали ортодоксів, тому що сьогодні це в ізраїльському сус-, суспільстві дуже обговорюється ця тема і про те, що потрібно бу-, потрібно розділяти, е, е, равно, да, всі, е, о, об, ну, об, обо-, обов-, обо-, всі обов'язки, так.
Обов'язки, так.
І, е, і це проблема в, всередині, е, країни. І з точки зору, хто служить, хто ні, а, мушу сказати, що друзи а, платять дуже велику ціну, скажімо, ну, вони, е, ця, ну, ця, м, нація, да, вони, е, всі призиваються, і було дуже багато загиблих зараз в Міндельшамс, е, коли, е, ракета Хізбали попала в дитячий, е, майданчик, і там загибло дванадцять дітей.
Угу.
А араби не при, вони не військово не служать, не зобов'язані, не службово зобов'язані, але зараз теж в суспільстві йде а, в-, великий такий дискурс і дискусії, так, дискусії про те, щоб нужно, щоб всі були, е, службово обов-, обов-,
Не служать. Зобов'язані. Не... Так. Дискусії, так. А бедуїни, афроізраїльтяни теж служать.
Ні, і, а, а афроізраїльтяни, в-, в-, важливо з-, зрозуміти, вони ізраїльтяни, да, і їх ми можемо на-, назвати, тому вони всі, вони всі служать, тому що вони є громадянами Ізраїлю.
Тобто служать.
Всі громадяни Ізраїлю мають служити. Хто не служить, це бедуїни, тому що вони, е, і, ну, скажімо, їх, е, віра, да, іслам, і араби, які,
Ну, зрозуміло, так. Тут їм на, та, на перешкоді віра стоїть.
е, які
Пані Анно, дякуємо, що були з нашими слухачами і з глядачами. Нагадаємо, що сьогодні в нас українсько-ізраїльський маркер подій. Анна Жарова, громадська діячка і співзасновниця організації «Ізраїльські друзі України», була на зв'язку з нами. Пані Анно, вам вдячні і до нових зустрічей.